За ініціативи Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника започатковано проєкт під назвою «Особистості». Основна мета – передати молоді потужний життєвий та творчий доробок від людей з Прикарпаття, які досягнули значних успіхів та визнання в суспільстві. Перша зустріч в рамках проєкту «Особистості» відбулася з Богданом Томенчуком, освітянином, поетом, громадським активістом, депутатом Івано-Франківської обласної ради, директором регіонального центру оцінювання якості освіти.
Якщо ти будеш триматися свого, то ти будеш мати е, захищені плечі і будеш мати з ким стати пліч-о-пліч. Це найголовніша житейська істина. Бути, бути людиною, і тоді люди будуть коло тебе і будуть за тобою. І тобі ні, ніколи не прийдеться переживати, що ти самотній. Я скажу ту таку істину, пам'ятати голос крові, почути голос крові, не тої, котра лиється і парує, і бігає в генах, а по венах, а та, котра сидить у генах, котра е, кожному дає усвідомлення того, хто ти є на цій землі. І треба десь розуміти, що свій до свого по своє, це не було, це не було гасло, ну, таке примітивне, таке точкове в якому, якомусь часі. Всі, на, на цій планеті всі горнуться до себе, до свого, євреї до євреїв, німці до німців, англійці до англійців. І це абсолютно норма, і це абсолютно нормально. І це абсолютно нормально. Питання тільки в тому, аби ми не ставили себе вище від когось, але й понижувати себе в цьому світі абсолютно не варто. Це головна золота істина людська і національна твоя гідність.
Про свою збірку «Вишийте, мамо, бронежилет» Богдан Томенчук каже так.
Якщо за перших три презентації книжка «Вишийте, мамо, бронежилет» заробила сто тисяч гривень, це для нас було свого роду культурним шоком. Ми вирішили продовжувати, і таким чином у підсумку книжка вже майже шістсот тисяч заробила. Причому це не пожертви, це реально ті гроші, які книжка зібрала з розповсюдження. Бо одна справа піти до людей з простягнутою рукою, дайте мені там, бо я там Томенчук чи Остащук, чи, чи ще хтось, і дайте під моє ім'я, а я піду та й щось куплю. Ні, це було би не зовсім, скажімо, по-моєму. Ми е, чітко сказали, що гроші від цієї книжки підуть е, на допомогу е, військовим. І що надзвичайно важливо, бо хлопці-бізнесмени казали: Богдан, що ти будеш мучитися? Ми викупимо книжки, роздамо по бібліотеках, по селах, і ми заробимо бали, і тобі буде спокій. Але, ну, розумієте, коли десь двадцять шість чи двадцять сім зустрічей було, і від найменшого села до найбільшого Києва, і коли людям це треба, коли людям треба цих дві години спілкування, цього усвідомлення, знову ж таки, що ти не самий, Тому що залишатися сам на сам з тими проблемами, якими ти однозначно сам не розв'яжеш, значить потрібно відчуття ліктя, відчуття плеча. Ну, це дуже важливо. Як, як, на, ну, як для мене, так, напевно, і для кожного з тих людей, які приходили.
Україна обов'язково вистоїть і переможе ненависного москальського ворога. Код перемоги від Богдана Томенчука.
Код перемоги від Богдана Томенчука. Ми, якщо виграємо, то виграємо на фронті, якщо, не дай Боже, програємо, то програємо в тилу. Код перемоги, тил має е, бути гідний фронту. А це код. Тил має бути е, гідний фронту, бо це дуже боляче, коли е, ті в бліндажах, ті в ресторанах. Це не образ, це, на превеликий жаль, наші реалії, і хтось думає, що він відсидиться за чужими плечима, не відсидиться. Якщо ми звідси не підтримуємо фронт, я думаю, що фронтові більше потрібна підтримка моральна, аніж матеріальна навіть. Навіть моральна важливіша, бо бачите, що, ну, ми ділимо з ними, бодай духовно і душевно ті муки, які вони там терплять. Це для них дуже важливо, і я можу е, проілюструвати не одними своїми розмовами і переписками з хлопцями з нуля.
Модератором зустрічі була професорка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, письменниця Ольга Деркачова.
Цією зустріччю наш університет започатковує проєкт особистості, власне, який передбачає зустріч з відомими людьми, справді з особистостями, чий внесок в розвиток і розбудову незалежної держави, мистецтва українського, політики, економіки важко уявити. І Богдан Томенчук – це перший, тобто зустріч з ним перша в рамках такого проєкту. Звісно, що лунатимуть вірші, і говоритимемо про його історію успіху, про літературу в часі війни, про те, наскільки нам потрібна поезія в часі війни. І також буде збір на З С У, тобто це ще й, цей захід передбачає ще й благодійність. Важливо, щоб студентська молодь бачила і знала тих, ким треба пишатися. І також, звісно, що буде поетичне слово. Ну, здебільшого будуть вірші з крайньої збірки Богдана Томенчука «Вишийте, мамо, бронежилет». І десь її звикли назвати книжкою про війну, я би її назвала все ж таки книжкою про любов. І, власне, перший вірш мото про те, що любов піднімає На захист батьківщини, любов піднімає під кулі. І загалом поезія війни у Богдана Томенчука особливість її в тому, що вона не про смерть, вона про життя, тому що вона направду життєствердна.
На важливості таких зустрічей із студентською молоддю наголошує і ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника професор Ігор Цепенда.
Пам'ятаю, коли перебував в університетах Сполучених Штатів Америки, я питаю, а така велика кількість студентів ви запрошуєте на зустрічі з особистостями? Вони кажуть, ми визначаємо, з ким молодь має зустрітися. І ми так само, знаючи тих видатних постатей Прикарпаття, України, які сьогодні серед нас, започатковуємо проект для того, щоб молода людина мала можливість поспілкуватися з особистістю, яка пройшла певний шлях. Певний шлях, яка хоче передати свій досвід. Переконаний, що для багатьох молодих людей, які будуть слухати в цій ситуації Богдана Томенчука, це буде нове відкриття. Вони по-іншому почнуть сприймати світ, вони по-іншому почнуть мислити і таким чином формувати себе як особистість. Тому ці проекти, вони завжди є успішні, бо це вже випрацьовано, передача досвіду досвідченої особистості до молодого покоління – це те, що завжди тримає націю. Без передачі досвіду старшого покоління молодому поколінню, молоде покоління розпочинає з нуля. Нації, які з кожного покоління починають з нуля, приречені на неуспіх. Тому ми йдемо цим шляхом.
Зустрічі з видатними людьми Прикарпаття в рамках проєкту «Особистості» організовуватимуть щомісяця.
У нас є започатковано з двадцять дев'ятого лютого цього року проєкт «Творчі четверги», де ми запрошуємо представників не тільки різних напрямків мистецьких нашого інституту мистецтв, але інших факультетів нашого університету і всіх бажаючих. Але сам, саме сьогодні ми започатковуємо широкомасштабний культурно-мистецький інтелектуальний проєкт «Особистості». І, власне, цей проєкт розпочинається з поезії відомого нашого краянина, поета, почесного професора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, директора обласного центру цінення знань Богдана Томенчука. Впродовж цього року, дві тисячі четвертого, ми плануємо мінімум чотири-п'ять таких зустрічей зробити. Але хотілося б, щоб принаймні раз в місяць була така мистецька зустріч з неординарною особистістю, яка має що представити свою творчість, свої якісь інтелектуальні здобутки, і передати це все, власне, молодим нашим хлопцям і дівчатам, яким, очевидно, потрібно знати про поезію, про історію, про філософію, загалом про українську національну культуру. І це в умовах широкомасштабного вторгнення московсько-української війни, я вважаю, надзвичайно важливо. Це і код ідентифікації нації, і це також боротьба на духовному фронті.